Вот такие курочки у нас получились. Будем их доставать сейчас. Часть курмы. Вот такая красота. Сейчас всіх цих курочок. Хай вони потрошку тонуть. А я дальше буду сьогодні купляти е, соняшникову макуху. Як е, та дальше відео вже розкажу, яка ціна, який процент ввода по, по соняшниковій макухі. На старті, на гровері, на фініші, скільки ми даємо і так далі. Яка ціна? Ви напишіть по регіонах, яка у вас ціна на соняшникову макуху. Трошки пізніше буду їхати теж соєву купляти, бо теж закінчується. Оце такі діла. Що, чим я ще займався вчора? Пирскали е, кукурузу гербіцидом і пішов дощ. То через пару днів поїду гляну. Сьогодні поїду гляну, що воно може щось покаже. А через пару днів, дня через два-три, поїду подивлюся, що там, як воно. Чи сработав гербіцид, чи ні. Приїхав я вже повигружав з буса, взяв десять мішків. Вийшло в мене триста п'ятдесят кілограм соняшникової макухи. Зараз покажу ось, як вона виглядає. Отак. Е, ціна дванадцять гривень за кілограм. Так, що ж, скільки і як даємо для свиней, щоб вони росли? В общем, скільки давати е, соняшникової макухи на воді, на раціоні для відгодівлі свиней? Як всі знають, зараз відгодівля свиней ділиться старт, гровер, фініш, то я постараюсь максимально подробно рассказать по каждому, ну, по каждому возрасту. Стартовые це поросята десять двадцять п'ять считаются, двадцять п'ять вісімдесят це гровер, а вісімдесят сто двадцять считается фініш. Ну, ми в основному держимо поросят до ста п'ятдесяти кілограмів, не менше. Буває рідко, но тут для себе вибираємо. А менше ста п'ятдесяти не продаємо. На старті ми зараз не використовуємо соняшникову макуху. Раніше використовували, хто хоче, можна пользуватися таким раціоном вісімнадцять сої, п'ять чорної. На гровері поросята двадцять п'ять вісімдесят кілограмів. Даємо вісім кілограмів на соняшникової макухи, вісім відсотків. І на фініші ми даємо десять відсотків соняшникової макухи. Оце от, от такий у нас процент ввода. Напишіть, що там у вас, хто як використовує, на старті дають, не дають. Гровер, фініш.
Ко хто як. Ну, ми, ми робимо так. Ну, без цього свині не ростуть. Якщо е, кормить одна пшениця, кукуруза і там навіть додати той самий премікс, ну, свині так не ростуть. А треба білкова група. Білкова група дуже важлива для відгодівлі свиней. Ціна дванадцять гривень за кілограм. Оце отака макуха. дванадцять гривень за кілограм. Раніше було набагато дешевше, зараз все дорого. Ну, слава Богу, і ціни на живу вагу свиней трошки попіднімалися. Так що такі діла. Зараз буду летіти далі я на поле, наверное. Поїду, подивлюсь, гляну, що там, як там кукуруза. Щось воно мені покаже чи не покаже. А, і будемо далі займатися такими ділами своїми вже свинячими. Так що, кому понравилось відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всім удачі, всім пока.